That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Шановні підписники, шановні глядачі, хотілося б для вас показати відео, де копи порушують правила дорожнього руху. Якщо чесно, я вже втомився викладати поодинокі відео, тому що якби у нас в місті дві машини, всього-навсього 30 поліцейських, але туплять вони ніби в великому місті і в них 500 машин. Дані відео були мною назбирані десь на протязі тижня і склепані все в одне ціле.
Добрий вечір.
Привіт.
Як ви? Можете представитися?
Звичайно.
Так, Гнатюк Сергій Андрійович. Дійсне до 17.06.20 року. Я перепрошую, а ваше можна чи вас не можна відволікати?
Зараз секундочку, я звільнюся, обов'язково вам все покажу.
Ага. А скажіть, а це так зараз можна посеред дороги вставати? Ви не могли б переставити?
Не посеред дороги.
Ну, а це як це називається?
Що ви кажете? Що ви кажете?
А кажу, а це як це називається? Посеред проїзної частини, ні?
Ми комусь заважаємо, вибачаю?
Ну зараз ні. Але ж чисто теоретично могли б, правда ж?
Ми присутувалися, приймемо ваші зауваження, від'їдемо.
В принципі, якщо п'яна людина їде по дорозі, то їй вона теж ж нікому не заважає, правда ж?
Ми приймемо ваші зауваження до уваги і від'їдемо.
Дуже вам дякую. От оце нормально, ребята, оце поступок справжнього мужика, а не баби, блін, як пару днів назад.
Я прямо ваші
А чого ви як дівчатка, а?
Добрий день!
зауваження.
Ну, ви не по правилам стоїте.
Зараз м. Бачите, тільки транспортний засіб під'їхав, хочемо зупинити саме. Транспортний засіб.
Да. Може, ви хочете це, запаркуватися туди?
Ми зараз обов'язково, просто тільки транспортний засіб під'їхав.
Без питань, да? Час, який вони там простояли, був більше 5 хвилин.
Ми зараз обов'язково ваші зауваження.
Рахуємо Дуже добре. Бо я так їду, ви тут, хлопці, бачу, стоїте посеред.
Просто транспортний засіб якраз від'їхав, ми забирали автомобіль.
Я поняв, без питань, то є же ж парковочні місця, правда ж?
Що ти, Рома?
Не порушуйте. Щасливо, да. Патрульна машина рухалася впродовж усього часу, поки вона їхала по проспекту з увімкненим лівим показчиком повороту.
Вони перестроїлися в правий ряд, да, і
Правий ряд. Поїхали прямо.
поїхали прямо своїм моргаючим поворотом.
Тобто вони там вводили в оману учасників дорожнього руху. Ну, в принципі, це все, що вдалося мені зафіксувати при їхніх правопорушеннях. Я все-таки за те, щоб копи наші не порушували, щоб вони слугували для нас прикладом, щоб не тупили і щоб знали, що вони їдуть по місту, де рухаються люди, і також створюють аварійну ситуацію, не дивлячись на те, що вони копи.
Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі, буду радий вас там бачити. Всім до побачення.
That's the sound of the beast.